Добрий вечір, підписники каналу Ma&Theo. Так, ми приїхали на...
Ви прибули до пункту призначення.
Да, ми прибули на реєстрацію. Це стартове містечко у нас. МХП Run for Victory.
Ми пішли охолодимося, а ти знімай нас.
Зараз Анастасія і Теодор будуть охолоджуватись. Ось так. Та ти що, оце кадри. Ой, я охолону.
Тео, як тобі? Нормально?
Нормально. Це драматичний театр Франка в нас. Це вони вже бавляться. Так, подивимось, подивимось. А ось ми бачимо дитячі забіги, 2 кілометри, 5 кілометрів і півмарафон, і 10 кілометрів. Нам. Так, нам сюди і сюди. Поїхали. Ну що, їдемо на реєстрацію.
Ну, давай сосочку приймай. Теодора, тримай.
О, дякую.
Дякую. Дякую. Помахай тьоті ручкою.
Поїхали далі. Будемо завтра бігти. Да, Борис.
Дивіться, у нас ще за донат можна купити футболку або шкарпетки. 800 гривень футболка, а шкарпетки
Добре, буду мати на увазі. Дякую. Стартові отримали. Погнали. Так, все, ми отримали наші стартові. Теодор. Зараз перекушуємо рябчиком, потім підемо щось залупашимо на вечерю. Чекаємо Росіка, нашого друга. Він теж зареєструється на 5 кілометрів. І що після цього? А після цього я вам розповім, що будемо завтра бігти 5 кілометрів. Підготовочка, звісно, на цьому тижні не було, але я думаю, на старих дрожжах можна нормально залупашити. Оце в нас старт.
Туди біжим, біжим, біжим. І там будемо. І назад прибігаємо, і ось тут фінішуємо. Ну що, завтра будемо бігти. Так, снідаємо в готелі Vatra і їдемо.
Покажи, що ми тут є їда.
Наша їжа. Теодорчик. Йому все сподобалось. Анастасія. Все, до зустрічі на старті. Добрий ранок, друзі. Теодор. Ми приїхали вже на старт. Ось драматичний театр, місто Тернопіль. 10 кілометрів і на півмарафон вже стартували. Ось там у нас старт вже. Ми трохи спізнились, бо не встигли вчасно виїхати з готелю, але нічого страшного, ми всіх побачимо на фініші. Наш старт буде через 2 години. Я настраююсь на перемогу тільки. Теодор також тільки на перемогу. А це наша чарівниця Анастасія, яка нас завжди підтримує. І завдяки їй ми і бігаємо. Ну що, тримайся, Тернопіль, тримайся, Бруківка.
Друзі, поки ми в очікуванні, з хвилини на хвилину ведуть нам лідера. Далі, друзі, бачимо купа дітей. Це Фастлайф, наш новий партнер з вашими дітками сьогодні. Обов'язково пити водичку. Так само біля точок гідратації є у нас точки охолодження. Там знаходяться губки, друзі, вони сьогодні у нас на події. Хлопці і дівчата, захисники і захисниці, які проходять реабілітацію в центрі і вони так само приймуть участь в нашому забігу «Люди Титани», який зовсім скоро починається.
Боря, давай! Давай!
Це наступний забіг сьогоднішньої події, друзі. «Люди Титани», потім забіг 2 кілометри, і потім у нас послідовні дитячі забіги.
Давай, в призах, молодец!
50-47, третій, Борис Сергєєв.
Папа, да.
Окремої артилерійської бригади. Друзі, три офігенних лота, які сьогодні ми розіграємо.
Ростик, давай!
Номер 50-74.
Ростик, давай, жми!
Наші вітанечка.
Жми, давай!
50-32, 50-86.
Красава!
Вітаємо Сподарик Максим. 50. Друзі, зворотній зв'язок з усіма учасниками. Оплески! Дмитро Ковалів третій. Ми Дмитру передамо його нагороду. Другий сьогодні.
Сергей Борис!
Борис Сергєєв. Борис Сергєєв. Боря, вітаємо тебе. Як звуть того прекрасного синочка?
Теодор!
Теодор, чемпіон. І запрошуємо.
Будь ласка. Борис же налаштувався на другу, на третю сходинку, правильно? А ми йому одразу тут. Так, дивись, рябчик для малого, шкарпетки для тебе, печиво для дружини, ковбаска для тещі. Добре, домовились. І перше місце.
Коваль Олексій!
Коваль Олексій. Хмельницький, друзі! Кубок чемпіона дистанції 5 кілометрів залітає в Хмельницький.
Україну, гей, гей, розвеселимо. І у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Друзі, зайняв друге місце в абсолюті. Настенька, Теодорчик. Це вони неймовірна підтримка моя. На трасі було дуже важко, бо останній кілометр був суцільний підйом. Була спека більша, ніж плюс 30, але ми це зробили. Ми їдемо. Їдемо, дуже задоволені результатом. Дякую, що були з нами.